У залі урочистих подій у виконкомі у Міжнародний день вчителя повний аншлаг. І поки збираються освітяни міста, ми поцікавилися, а що вчителі самі бажають собі в цей святковий день.
Хочеться не тільки собі побажати, а побажати всім освітянам це якнайскорішої перемоги. А у професійній діяльності, звичайно, щоб перемога в них була у всьому, у професійній діяльності, щоб були такі досягнення, про які вони прагнуть, щоб їхня праця завжди цінувалася учнями, батьками, колегами.
Творчого підходу. Так.
Щоб ученики їх розуміли.
На одній ноті, щоб ми були.
І всім освітянам перемоги, здоров'я, здійснення мрій кожного вчителя, в кожного педагогічного працівника є своя мрія. Нехай вони здійснюються. Здоров'я, наснаги, добробуту, всього найкращого.
Зараз одне побажання – це побажання миру і перемоги наших хлопців, наших дівчат. А в професійній діяльності це, звичайно, ну, в першу чергу розуміння дітей. Тому що якщо ми, педагоги, будемо розуміти дітей, і оця співпраця, ми сьогодні вже будемо говорити про співпрацю дітей і наших і педагогів, це найголовніше, коли ми розуміємо дітей, їх потрібно розуміти.
Собі побажаю перше – це витримки. Витримки не включати дорослого там, де не треба, не включати вчителя там, де не треба, а завжди включати таке кохання, вселенське таке кохання до дітей, до ситуації. Як кажуть режисери, предлагаемым обстоятельствам.
Поринутися в світ дитинства, гарного настрою, сил, наснаги, терпіння, взаємозрозуміння і всього найкращого.
Терпіння, в першу чергу терпіння, наснаги, здоров'я – це найважливіше, щоб було здоров'я, ну і перемоги, звичайно, нам всім.
Сьогодні Всесвітній день вчителя. І ми вдячні вчителю, вихователю, викладачеві, майстру, зусиллями якого твориться майбутнє всієї нашої держави. Але найбільша вдячність сьогодні нашим захисникам. Наші хлопці і дівчата – це ті, хто народився вже у вільній Україні. Вони захищають свою країну і захищають її як герої. Вони ціною власного життя зупиняють ворога, виборюють для наступних поколінь, для наших дітей таку довгоочікувану перемогу. Наш земний уклін, довічна вдячність всім, хто ризикує здоров'ям і життям заради нашого майбутнього, заради наших дітей. Але навіть і слова підібрати важко, Про тих, хто відійшов у вічність за всі наші цінності. Гірка біда не пройшла і повз нашого міста, міста Білого Янгола. І от цими білими янголами в небеса відлітають наші кращі, кращий цвіт української нації, української землі, безстрашні, мужні герої. Їх в Славутичі 48.
Хвилина мовчання за загиблими славутичанами.
Ми дякуємо вам, наші герої, наші захисники, за можливість бути поряд із найріднішими людьми, за те, що багатьом із нас є куди повертатися, за звільнені кілометри наших територій, за синьо-жовтий прапор над нашими містами, за це неймовірне почуття гордості за кожного українця, коли зі сльозами на очах, з великою гордістю ми виконуємо гімн України.
Після цього всі присутні акапельно виконали гімн України.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні!
Цього святкового дня у залі святкових подій все проходило креативно і несподівано. Начальник управління освіти і науки вийшла не одна, а разом з двома першокласницями Варварою і Ульяною, які розповіли їй, що вони навчаються не в школі, а в гімназії, а вчителька у них розумна і красива. А нагороджувати кращих вчителів повинен
Мер.
А ви знаєте нашого мера?
Так.
А ведіть нам цього тут, до нас, сюди.
Дякую, що привели мене сюди. Я бажаю, щоб професія вчителя стала найпрестижнішою. Саме так, найпрестижнішою професією в нашій країні. З усіма наслідками цього. Зрозуміло, з повагою, яка у вас і сьогодні є, бо ми віддаємо вам найцінніше, що є в нашому житті. І не просто вчити, доглядати за ними, слідкувати за ними в цей період, в непростий період сьогодні, бачите, Всесвітній день вчителя, і нас Київську область привітали всіх. Заміновані всі школи. Таке вітання. Сьогодні такі вітання, на жаль, в тому числі ми отримуємо від нашого ворога.
І ця повага має трансформуватись в те, щоб вчитель був, ну, практично на першому місці. Все дуже просто. Сьогодні найголовніші ті, хто тримають наше небо. Наші воїни, наші захисники, і це справді так, і ми їм дякуємо за те, що маємо можливість сьогодні почути цих двох дівчаток в цій залі. Але далі вчителі, бо далі освіта і формування суспільства, суспільства нової країни. І це якраз і є задача освіти, задача вчителя – формувати нове суспільство. Знову ж повертаючись до тієї стратсесії, що таке вчитель в громаді? Яка місія його? Формування свідомості. Через дітей, через нове покоління, наступне покоління, формування свідомості. І це, мабуть, найважливіше, що ми сьогодні маємо розуміти в нашому житті. І я вам безмежно дякую за наших воїнів, бо переважна більшість з них – це ваші колишні учні. На жаль, і ті, кого ми сьогодні згадували. Я вам дякую за те, що ви їх виховали саме так, що вони віддали життя за нашу країну, наше місто, кожен за свою родину і за всіх нас разом. За те, що вони сьогодні боронять наші кордони і ними захоплюється весь світ. Це ваша заслуга. Ви їх виховували. І майбутнє покоління мають бути ще краще. Бо ми робимо нову країну. Робимо разом з вами, і тут ви на передовій. А ми маємо допомагати максимально, як можемо. Кожен вдома зі своєю дитиною або на роботі той, хто чим займається. І сьогодні я вам безмежно дякую і низько вклоняюсь за вашу відданість професії, за те, що ви у нас є, за те, що ви тут, в Славутичі і в Україні, в цей непростий час, з сиренами, тривогами, в укриттях, в підвалах виховуєте і вчите наших дітей. І не зупиняєтесь, і даєте те найголовніше – бачення світу і розуміння майбутнього. Дякую вам і зичу всього-всього найкращого.
І традиційне нагородження до свята.
До привітань приєднався і почесний міський голова Володимир Удовиченко.
Горжусь, поважаю, поважаю і дякую. І з святом вас, дороге наше вчительство. І сьогодні меморандум поколінь, і Ніна Анатольовна доводить ще раз і ще раз правоту у цьому меморандум поколінь. І за ручку треба, чим ми відрізняємо? За ручку треба взяти отак, як вона взяла, і привести їх маленьких в прекрасну царину знань. Царина знань. І далі, незважаючи на те, що вони маленькі, переконати, що ці знання потрібні для них самих, не для батьків, не для тіток і дядьків, а для них, а для них. А потім далі за ручку, за ручку привести в бізнес. І великий, і маленький привести. І не вчити в цьому, а допомагати, сприяти, щоб кожен знайшов свій унікальний шлях життя, який приведе його до того щастя, про яке ми завжди мріємо. Успіху, удачі і хай вам і нам усім на цьому світі і в цьому світі щастить.
Привітали освітян і вихованці дитячої школи мистецтв.
Гості з Вишгородської райдержадміністрації привітали зі святом та вручили грамоти.
Щиро вас вітаю з вашим професійним святом. Незважаючи на ті обставини, що ми вже декілька років святкуємо його в складних умовах. Спочатку був коронавірус, зараз режим воєнного стану. Ви з гідністю тримаєте свій освітянський фронт. Ви вкладаєте душу в наших дітей, яке в майбутньому буде тим поколінням, яке буде відроджувати нашу вільну і незалежну Україну, відбудовувати її. Я щиро бажаю від всього керівництва районної військової адміністрації і особисто від себе. Щиро вам бажаю міцного здоров'я, благополуччя вам і вашим родинам, терпіння, незламності, стійкості і всього самого-самого найкращого. Разом до перемоги і, звісно, нам всім мирного неба над головою. Вітаю вас, мої любі!
Вдруге начальник управління освіти і науки Ніна Єрьоміна вийшла з ліцеїстами, які розповіли, чому їм подобається вчитись у ліцеї.
Ну, напевно, це одногрупники та друзі.
Друзі і одногрупники.
Я думаю, що це вчителі.
На мою думку, дисципліна.
Ліцеїсти назвали найкращих педагогів ліцею та побажали всім вчителям
бути такими ж радісними, як завжди.
Довгих та щасливих років життя.
Гарних учнів та чарівного настрою на весь рік.
І ще один музичний подарунок від ліцеїстів.
Гілля калин похилилася, Мама, кому ж ми молилися, скільки ще забере вона твоїх дітей, не твоя війна.
А ще освітяни отримали подяки від Департаменту освіти і науки КОДА та відділу освіти міста. І ще одну зустріч у рамках меморандуму покоління організувала начальник управління освіти та науки Ніна Єрьоміна. Вона запросила наймолодшого вчителя Славутича Артура Овсіпяна, який вчителює у гімназії «Крокус» один місяць, та найдосвідченішу вчительку Славутичської школи номер 3 Ніну Кібінок, яка має 51-річний педагогічний стаж. Ніна Васильівна згадала свій перший урок.
Я декілька разів писала, переписувала план уроку, який мені треба було дати для учнів. Та ще для мене було, знаєте, важкувато те, що тоді не так, як тепер, були перший, другий, третій клас, а тоді йшли інтегроване. Перший, третій, другий, четвертий. І я молода, яку не навчили ще того інтеграцію в інституті, ви знаєте, не вчать. І мені прийшлося перехвилюватися. Довго Думала, вночі не спала, але ранком, коли я прийшла до школи, мене привітно зустріли мої колеги, а потім зайшла в клас, і ви знаєте, я вам хочу сказати, що все це, що хвилювання, яке було в мене, воно забулося. Я побачила діток, які сиділи різновікові, тому що в мене був інтегрований клас. Я побачила, з якою посмішкою вони, з якою надією вони на мене дивилися. І я дала свій перший урок. Ну, звичайно, я сама себе оцінювати не маю змоги такої, але колеги і в той час, які були присутні на уроці, всі сказали, що бути вам педагогом довго й довго, тому що ви маєте такий дар.
А Артур Овсепян поділився своїми секретами.
Я люблю всіх своїх учнів дуже сильно та ціную. Як так вийшло, що я опинився вчителем? Ну, мабуть, через сильну <laughs> любов до дітей. Та також вважаю, що в наш час занадто мало говорять про те, як бути людиною з дітьми, як чоловікам ставати справжніми джентльменами, як жінкам ставати справжніми леді. Тож я вирішив, а чому б і не я? Ось, і пішов. Я думаю, абсолютно кожна професія має бути різнобарвна в плані віку. Усюди мають бути і молоді, і старші покоління. Тому що у старших поколінь може скластися так, що в них з'явиться за час їх стажу занадто багато штампів. Вони, скажімо так, будуть мислити дуже стереотипно і так, це робити не можна, це робити не можна, це робиться так, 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 так. І вони будуть притримуватися тільки оцього певного шляху. Я думаю, що можна на уроках музики помалювати, помріяти, на уроках зарубіжної літератури помалювати героїв, також помріяти. І так далі. Можна виходити за рамки.
Міський голова подякував учасникам цієї цікавої зустрічі.
Ну, по-перше, за відданість професії. Я вам щиро дякую, це просто неймовірно, починаючи з вашого першого уроку і по сьогоднішній день. Низький уклін вам, велика подяка. І діліться з молодим поколінням вашим досвідом.
І, звичайно,
Але друга подяка, кажу, наймолодшому місяць стажу, ну за що дякувати? Кажу, давайте подякуємо за сміливість. Прийти сьогодні в освіту, Артурчик.
Вчителю англійської мови, зарубіжної літератури Славутицької гімназії «Крокус» Артуру Овсепяну.
Преклоняюсь. Дуже супер.
А в фіналі цього святкового дня у залі урочистих подій спільне фото всіх учасників, сімейне фото освітян міста у Міжнародний день вчителя.